На цвинтарі є поле волошкове, блакитно-жовтих незліченних прапорів. З них кожен майорить захисникові, який, закривши нас собою, не вцілів. На небі Бог зібрав дивізіони новоприбулих янголів з нуля, щоб вкрити крилами, міцнішими бетону, була їх рідна, непідкорена земля. Олександру Золотухіну було тридцять шість, коли нещадний ворог забрав його життя. Мрії та плани, сподівання й надії молодого чоловіка знищили росіяни. Дружина втратила кохання усього життя, діти лишилися люблячого тата, а батьки поховали власного сина. п'ятнадцятого липня Зміївщину оповила жалоба й смуток. У селі Таранівка в останню путь провели захисника, земляка і героя Олександра Золотухіна. Народився Олександр одинадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на Харківщині. Навчався у Таранівській загальноосвітній школі, потім у Харківському національному університеті будівництва та архітектури. Працював на заводі «Турбоатом» на посаді начальника зміни. Олександр любив життя, був чесним та принциповим, любив свою сім'ю та свою країну. Не маючи військової спеціальності, наш мужній земляк неодноразово звертався до центрів комплектування, аби потрапити на фронт. І двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять третього Олександра по мобілізації все ж таки прийняли на службу. Він був не лише вправним воїном та відданим побратимом, але й турботливим сином для батьків, чуйним татусем для дітей і люблячим чоловіком для дружини.
Тяжко підібрати слова. Хочу висловити свої співчуття родині. Це невідворотня втрата. І дай Бог, щоб нікого така доля більше не спіткала. Але, на жаль, це війна. Ось. І хочу наголосити всім, як ви бачите, якою ціною здобувається перемога, вічна йому пам'ять. Слава Україні!
Не шкодуючи власного здоров'я, Олександр з честю виконав свій синівський обов'язок перед батьківщиною. Загинув солдат Золотухін Олександр, сапер третього інженерно-саперного відділення, першого інженерно-саперного взводу, групи інженерного забезпечення військової частини А сорок десять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Кліщівка Донецької області під час мінометного обстрілу противника. Гідно виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, вірний військовій присязі, беручи участь у обороні держави та стримуванні збройної агресії Російської Федерації. У рідному селі Таранівка мужнього воїна та земляка проводжали низько, схиливши голови, стоячи на одному колінові. Однокласники, друзі, побратими і рідні назавжди запам'ятають Олександра молодим, закоханим у життя і сповненим надій. Висловлюємо щирі співчуття. Це непоправна втрата для усієї країни. Герої не вмирають. Вічна й світла пам'ять Олександру Золотухіну.